Як було порушено це перемир'я і взагалі чому ми говоримо про те, що це перемир'я стало, ну, так зване перемир'я, так? Чому воно стало взагалі, ну, ось таким, знаєте, ну, щонайменше дивним, давайте так скажу, щонайменше дивним. Тому що, ну, по-перше, президент України Володимир Зеленський сказав, що з початку доби росіяни більш ніж 2000 разів порушували ось це так зване перемир'я, путінське перемир'я. Про це він сказав за результатами доповіді главкома Сирського. Зокрема, було вже 67 штурмів, більшість з них на Покровському напрямку. Це 21:40 вчорашнього вечора. Штурми на Покровському напрямку. Я вчора робив один матеріал, я казав про те, що є там, мені хлопці розповідали, що на окремих напрямках в Харківській області є там певні зрушення, які стосуються того, що не з такою силою росіяни там гатили по нам, да, коли ми говоримо про так зване перемир'я. Але Покровський напрямок, мені там казали колеги, які, ну, військові журналісти, там жахіття взагалі було, і ніякого перемир'я там взагалі там і не пахло ним взагалі абсолютно. Ну, от якось так. Зеленський впродовж цілого дня писав про те, що зберігається тенденція збільшення використання росіянами важкого озброєння, що від початку доби до 16-ї години загалом відбулося 46 російських штурмових дій на різних напрямках, що перемир'я не діє, що це все просто фейк. І фактично, чим ближче було до нулів вчорашньої ночі, да, тим збільшувалась кількість обстрілів, застосування важкого озброєння і так далі. Що це за світлина, що я взагалі показую? Це російські військові, які скористалися на одному з напрямків цим перемир'ям. І що? Вони забирали поранених своїх, вони там проводили якусь там розмінування проводили. Вони робили все необхідне, скориставшись ось цією паузою для того, аби перегрупуватись швидко, ну і, звичайно, продовжувати там війну. Велика Британія закликала Росію підтримати повне припинення вогню в Україні. Reuters про це повідомив. Україна взяла на себе зобов'язання з повного припинення вогню, пишуть журналісти. Ми закликаємо Росію зробити те саме. Зараз настав момент для Путіна продемонструвати серйозність своїх намірів відносно миру, поставивши крапку в цьому жахливому вторгненню, написали британці. Я вам скажу, що Європейський Союз також відреагував на ось це перемир'я. В ЄС чекали на докази дотримання Російською Федерацією пасхального перемир'я. Про це представниця Європейської комісії з іноземних справ Аніта Хіп повідомила, каже, що Росія має репутацію агресора, тому для початку нам потрібно побачити всі реальні результати припинення вогню, припинення цієї агресії і чіткі дії з забезпечення довготривалого припинення вогню. Росія може зупинити цю війну в будь-який момент, якщо вона дійсно цього хоче, написала вона. Ну, а я вже сказав про те, що росіяни використовували це перемир'я і показували світлину. Ну, давайте ще раз її повернемо. Значить, вони от з білим прапором і червоним хрестом забирають з поля бою тіла загиблих своїх там ось цих орків. Також пабліки писали вчора, що російські військові під час припинення вогню проводили розмінування, підвозили на передову продукти з водою, облаштовували свої позиції, ну і так далі. Значить, Deep State повідомила, що Росія використовувала це перемир'я, щоб навести проходи через водні ці перепони. Ворог намагався розчистити дорогу від раніше вже там підбитої інженерної техніки. Для цього використовували десятки солдат і також спеціалізована там техніка використовувалась. Зате нас добре звинувачили в тому, що ми це перемир'я нібито порушуємо. Значить, Міноборони Росії стверджувало, що Збройні сили порушували пасхальне перемир'я з 18:00 вчорашнього дня 444 рази. Вони обстрілювали позиції Росії, вони здійснили 900 ударів БПЛА, вони там здійснювали спроби атак на позиції Російської Федерації в районах там Донецької області загалом, да? 48 разів дронами вдарили по території Російської Федерації, а також по Криму, ну і так далі. Тобто, фактично, вчора включилася так пропагандистська машина, коли всі кому не лінь, хоч розповідали, виходили в ефір. Це було, до речі, дуже помітно, від гауляйтерів, да, цих всіх херсонських і інших, до там колаборантів запорізьких та інших колаборантів, да, і російських, в тому числі, і пропагандистів. Вони виходили в ефір, і їхня задача була така, що вони мають сказати, що Україна, от Путін, как он милосерден, он предложил это перемирие, и как бы мы его соблюдаем, но вот Украина, ай-яй-яй, вот они нарушают, а вот для них нет ничего святого, никакая не Пасха, они бьют по нам, они вот запускают дроны, там ракеты, они не считаются ни с чем і так далі. Тобто їхня задача була перед своїм зомбі-населенням виправдати свої ось ці терористичні хворі дії, які вони роблять, тим, що нібито Україна порушує це перемир'я, щоб потім сказати, ми не продовжили його от тому що Україна така погана, недоговороздатна, і вона перемир'я не дотримується. Ось це було зроблено тільки для цього. От і все. Значить, нас звинувачували там добряче, я маю сказати. Причому, що на Покровському напрямку Вибачте, на Торецькому напрямку, як сказав вчора президент, це що за перемир'я таке може бути, коли на Торецькому напрямку в засідку потрапили наші військові? Вчора про це сказав президент. В засідку потрапили. Це яке може бути перемир'я? Так, ну, так розкажіть. Давайте звернемось до росіян, запитаємо. Я вам з самого початку, вірніше, казав, що це не перемир'я, це фейк. Саме тому я назвав фейкове перемир'я Путіна. Це гра для одного актора. Цього актора звати Дональд Трамп. Знаходиться він в Мар-а-Лаго. Це було для нього, щоб показати, ой, який Путін миротворець, і як він може демонструвати кроки щодо миру. Насправді це ніякі не кроки, ні до якого миру. Звичайно, зрозуміло, що це не було перемир'я, що це не можна було перемир'я проконтролювати, припинення вогню неможливо проконтролювати взагалі, коли ми говоримо про такий короткий формат типу перемир'я. А тепер уявіть собі, яким може бути справжнє перемир'я між Україною і Росією. А його не може бути, розумієте, так? У нас же були приклади з Мінськими угодами, пам'ятаєте? Шкільне перемир'я, хлібне перемир'я, пасхальне перемир'я, різдвяне перемир'я, ще якісь там перемир'я. Про що ми тут взагалі говоримо, друзі? Ну, це ж вже було. Ми ж це все вже проходили давним-давно. З Мінськими угодами, з усім чим завгодно. Ми це вже проходили. Тому довіряти Росії, говорити про те, що якісь перемир'я з нею можливі, ну, це як мінімум дуже наївно. Тому, що хочеться вам сказати, шановні друзі? Хочеться сказати, що далі ми будемо рухатись таким чином, що ми чекаємо на позицію Сполучених Штатів, ми чекаємо на позицію Трампа безпосередньо, ми чекаємо на Лондон, на ось це засідання, на цей, я не знаю, саміт, не саміт, на секретну зустріч, яка буде. Давайте я трошки повангую, я це не люблю робити, але як мені це все уявляється? Ми скажемо про те, що ні про яке там визнання Криму мова не йде, а по НАТО, напевно, ми можемо якось подумати. Це я собі так думаю, чесно, це моя особиста позиція. Ми можемо ще якось подумати по НАТО, але давайте домовлятися, ну, типу, це наш козир, наш аргумент. От чим мене дивують американці, завжди, ну, такі розумні люди, вони такі досвідчені завжди в політиці, вони так класно вибудовують усі хитросплетіння, ось це павутиння, да, коли ми говоримо про геополітику. І тут приходять Трамп і його команда і кажуть: слухайте, значить, Україна в НАТО не буде. І вони кажуть про це ще перед тим, як сідати за стіл переговорів з Росією. У мене питання одне і просте. А як можна бути настільки нерозумними, щоб на початку того процесу щодо досягнення миру ви берете і свій один із козирів просто викидаєте в смітник. Навіщо ви це робите? У мене питання. Щоб що? А ви це могли просто це торгувати. Ви просто цим могли торгувати в рамках переговорного процесу. Що це за ідіотизм взагалі? Я чесно не розумію. Для мене це загадка реально. І є люди, причому, які називають їх розумними. І я не сперечаюсь з цим, чесно, вони можуть бути розумні скільки завгодно, але я завжди кажу, ну, вони розумні в бізнесі, напевно, так? Це люди, які прийшли і класно знають, як побудувати будинок і заробити з цього грошей. В мене питань немає, це талант, насправді. Там стільки всіх нюансів, щоб це зробити. Але це політика, це інше. Тут доля людей, доля країн. Це серйозні речі. Я в цьому не спец, але я просто розумію відмінність між професіоналами і між дилетантами. От мені здається, що зараз важко назвати тих, хто прийшов до влади, професіоналами, при всій повазі, при всьому, при всьому. Тим паче, що є такий досвід. Там вже була ж уже одна каденція з 16-го року. Ну, так, такое, я би сказав. Так що далі відбувається, друзі? Далі у нас відбувається таке. Чехи реагують на ось це фейкове перемир'я Путіна і кажуть, що, ну, слухайте, це медійний трюк, і на це от взагалі це схоже, що це просто медійний трюк, це більше схоже на нього, ніж на будь-яку реальність, повідомляють в МЗС Чехії. І міністр закордонних справ Чехії Ян Липавський критикує Росію за недотримання ось цього пасхального перемир'я. Пишуть таке: це як оголосити голодування між сніданком і обідом і впотай їсти цукерки. Ну, таке собі порівняння, але, ну, аналогія зрозуміла, принаймні. Ми бачимо, що атаки продовжуються. Україна повідомляє про те, що було здійснено декілька атак, тому оголошене припинення вогню – це швидше за все медійний трюк, аніж реальність, пишуть, ну, повідомляють в чеському МЗС. Та мені, скажу вам чесно, друзі, важко тут не погодитись. Я пояснив, чому це є медійним трюком для Путіна, від Путіна, вірніше. Тому, ну, якось так.